Доброго дня! Мене звуть Дар'я, я менеджер нотаріальної контори у місті Одеса. І сьогодні ми поговоримо на тему використання е-паспортів з додатку ДІЯ для вчинення нотаріальних дій. Цифровізація є частиною нашого повсякденного життя. Додаток ДІЯ розширюється, з'являються все більші можливості. Але не варто забувати про те, що Україна є правовою державою, де найголовніше закон. І саме законами керуються нотаріуси у своїй роботі. Як приклад, візьмемо ситуацію, яка часто викликає непорозуміння серед людей, а саме, чи можливе використання е-паспортів з Дії для встановлення особи нотаріусами при вчиненні нотаріальних дій. Відповідь чітка – ні. Наразі відсутні правові підстави для встановлення особи нотаріусами при вчиненні нотаріальних дій та визначенні громадянства України на підставі е-паспортів без обов'язкового пред'явлення паспорту громадянина України або паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Нотаріус – це представник держави. Нотаріат – не сфера послуг. Нотаріуси вчиняють нотаріальні дії і не надають ані адміністративні, ані публічні послуги. Портал «Дія» – єдиний державний веб-портал електронних послуг, призначений для реалізації права на доступ до електронних публічних послуг та інших послуг. Згідно із пунктом 7 частини 2 статті 2 Закону України про адміністративні послуги, дія цього закону не поширюється на відносини щодо нотаріальних дій. Є-паспорти не наділені статусом документа, зокрема електронного документа, і згідно закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу, чи її спеціальний статус є лише електронним відображенням інформації. Є-паспорт не є документом у розумінні закону України про електронні документи та електронний документообіг. Які ризики несе в собі встановлення особи на підставі е-паспортів без пред'явлення оригіналу паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон? Перше – це висока вартість наслідків вчинюваних нотаріальних дій. Друге, ви можете стикнутися з рейдерством, шахрайством чи з чимось іншим.
Третє. Відновлення порушених прав у судовому порядку є складним, тривалим та дороговартісним процесом. І четверте. Відсутність належного рівня забезпечення кіберзахисту та розслідування кіберзлочинів. Тому, попереджуючи непорозуміння між громадянами та нотаріатом, рекомендуємо вам завжди при зверненні надавати оригінали ваших документів. Дякуємо вам за увагу. До побачення!